За останнє моє парфумне відео, хоч і переглядів майже немає, зате мені впаяли знову авторські права. Ви знаєте, я вже ото плюнула на це. Сьогодні все одно рано встала, повиставляла відео у Facebook, групи, виставила на канал з Днем захисників з Покровою, та ну його в баню. Ніколи не пишуть, що наче як можна таку музику, що вона рекомендована, а потім виставляють авторські права. Час пізній, ближче до півночі. Верніше вже північ. Вирішила я сьогодні, що ляжу раніше спати. І що ви думаєте? Крутилась, крутилась, ну, включу відео. Включила відео, дивилась там, дивилась влоги якісь. От, попався ще влог осінь. Вона там готувала пиріг. І оце мені стрельнуло в голову. Раз я не сплю, я давно не підживлювала свої дріжджі. Вон вони стоять, взяла ті дріжджі, підживила. Ну, раз я вже встала, думаю, чинила тісто. Думаю, спечу я пиріг. Так як дріжджі ці ж живі, вони будуть сходити довго. Поставлю собі будильник десь на 4-ту годину. Це я це тісто замісю. Ну і через пару годин потім можна буде вже формувати пиріг. Так що ідея така в мене цікава. У вас таке буває чи ні? Ну, малий втокмачився спать даже раніше. І оце я так подумала. Тепер уже пішло, що з вечора я пила чай з медом, з корицею. Зараз уже все. Вже я буду пити каву. Коротше, нічого в мене не вийшло. Як лягаю пізно, то так треба лягати пізно. Тому що в голову приходять тоді такі ідеї. Це ж я буду на себе сердитися зранку, але доведеться вставати і продовжувати те, що почала з вечора чи з ночі. Ну, і раз я встала, то куди ж? Зі мною ж ось котик спить весь час. Ну, той котик уже бігає за мною, думає, що я ненормальна, да? От таке время спимо. Тепер і котику довелося вмиватися.
І так, друзі, уже ранок. Вночі я встала, замісила тісто своє. Як бачите, мої дрожжі отак от підійшли. Це що в холодильник. Пиріг буде із яблуками. Тісто, звичайно, моє стандартне дрожжове. Тільки я туди додала трішки більше цукру і додала кориці. Зараз буду кусочками виложувати яблучка, посиплю їх цукром, ванільним цукром. І постоїть цей пиріг, трішки підійде, і потім відправлю в духовку. Киця, ти чого зараз підеш на двір? Яблучка будуть такими немаленькими кусочками. Я їх хочу виложити по всьому пирогу. Отак от прямо і виложу. Ось так це все виглядає. Тепер постоїть, там будь поставлю в духовку десь градусів на 40. Нехай підходить. Котикам дала їсти, цим, що в хаті малим. Вони один в одного відвоюють щось, гарчать. Так, отаке у мене вийшло з цим пирогом. Поставила його ще наверх, він так гарненько зарум'янився. От зараз накрию його, щоб м'якшеньким був. І можна заварювати чай чи каву і смакувати. День справді сьогодні теплий. Чудовий прямо день. Сьогодні у нас свято Покрови. Сьогодні у нас день захисників та захисниць.
Ще наскільки я пам'ятаю, по-моєму, День людей похилого віку і День працівників освіти. Бачите, як уже розквіт. Так що вітаю вас з усіма святами. Я тільки вийшла. На дворі ще прохолодно, але <clears throat> я думаю, що сьогодні буде тепло. Сьогодні, мабуть, буде день нелегкий, не хочу наперед загадувати, але неначе як планували знову молотить сою. Я уявляю, що це буде, мабуть, до півночі. Молотить дуже багато. Частину вивозить, частину залишить. Як воно що буде, не знаю. У мене хвилинка таких роздумів. Чим далі, тим більше з'являється роздумів про цінність взагалі. Чомусь люди перестали цінувати те, що їм дісталося дуже легко. Це як у матеріальному, так і в духовному. Ну, ми тут з котиком роздумуємо про цінність. Те, що дістається людині дуже занадто легко, чомусь перестає цінуватися. Ніколи не задумувались про це. А от те, за що людина заплатила дуже дорого, чи це фінансово, чи це своїми вкладеннями, чи це просто тяжким трудом, чи те, що її коштувало якихось вкладень, от те цінується. Цінність насправді повинна бути в усьому, тому що ми навіть не уявляємо, що те, що у нас є, в один момент може перестати бути. І от тоді вже ми починаємо цінувати. Цінувати час, цінувати людей, які поряд, цінувати ситуації, які прийшли в наше життя для того, щоб нас чомусь навчити. Ну, ви знаєте, може, останнім часом передивилася, ще перечитала якоїсь літератури на цю тему. Але взагалі це дуже правильне таке твердження, що цінується те, за що заплатено дорогою, дуже дорогою ціною. А те, що дісталось дуже легко, знаєте, коли цінується? Правильно, тоді, коли втрачається. Ну, я думаю, кожен для себе зрозумів, і тим, хто повинен зрозуміти, теж зрозуміють, про що я говорю.
Тому цінуйте все, що у вас є, уже тепер. Так, сьогодні вже понеділок, час після обідошній. Вчора ми так і не молотили, не вийшло, так як була вже ніби як за новим календарем покрова, то відпочивали. А сьогодні на даний момент на поле приїхав комбайн, але дуже хмарно. Я переживаю, хоча б поле встигнуть. Уже городи, як городи, піде на інший день. Чекаю на чоловіка, повинен приїхати за мною, щоб поїхати грузовою машиною із зерном.
Він зараз, мабуть, третій піде висипати.
Що ж там осталося?
То воно.
Нам вигружають, поряд ділянка інших людей. Хтось приїхав молотить, при тому я навіть не знаю, чия там ділянка, але бачу, що теж соя. До речі, помолотив цей комбайн потім не так довго, щось в нього там трапилося і <clears throat> я не знаю, чи він домолотив, чи ні. Слухайте, знаєте, що я подумала? Дякувати Богу, ну, я, як завжди, з котом, чекаю на машину, яка вивозить сою, зараз повинна під'їхати вже. Другий день. Другий день оце ми з тією соєю тлумимося, маринуємося. Дякувати Богу, що в людей є золоте терпіння, бо, знаєте, оцей момент, коли йде оце <laughs> збирання врожаю, це щось неймовірне. Це треба мати залізні нерви. І ми вже вимаринували і того комбайнера, і того хлопчину, що вивозить, тому що зараз вже діло ближче до вечора. Це, коротше, це розказати ціла історія. Вчора з поля все не влізло, тож залишилося воно на машині і десь там ночувало в цього хлопчини, що вивозить. Сьогодні ми догружаємо частину з городу і, мабуть, усе на цьому, <clears throat> все інше залишаємо. Тож я говорю, що добре, що є люди, ну от просто які входять в положення, в ситуацію. Зараз спіймати комбайн – це дуже, ну, велика удача. Тому ми його вже, як би сказати, як домовилися з ним, то вже ж і тримаємося за нього. Комбайнів дуже мало і, відповідно, ціна на те, щоб прибрати, так, змолотити, чимало.
О, дуже чимало. То якщо все порахувати, що вкладено, ще треба розрахуватися з людьми, в яких орендуємо землю. Я не знаю, що там нам залишиться, але не сидимо без роботи, і то добре. Все одно потрібно чимось займатися. А якщо це село, то займатися весь час потрібно чимось. Хоч і є багато додаткового всього, і я стараюсь не сидіти на місці, і робота, і якісь додаткові там, додатковий, хоч і маленький, але все-таки дохід. От. Ну, веду до того, що чим би не займалася людина, до всього треба доложити і рук, і нервів, і таке інше. Ну, вже якось трошки звикається. Перші роки того всього, то було набагато більше переживань. Зараз якось вже так я, як буде, так і буде. Як буде, так і буде, бо це можна з розуму зійти, коли оце так от чекаєш, чекаєш, щось не виходить, людина зайнята, зайнята до півдня, думаєш, переживаєш, що встигнеться до вечора, не хочеться ж в ніч, тому що і вдень забивається той комбайн, а як в ніч піде, то взагалі можна намолотити такого, що хай Бог милує. Так що ось таке. Зараз під'їде машина і я поїду здавати зерно. Ой, вчора було це щось із чимось. Щоб оце в нас та все було просто, та все так швидко, та такого ж не буває. Я вже вас задовбала своєю історією, своїм молотінням. Я вже й сама задовбалася, якщо чесно. Коротше, з 3 гектар змолотили гектар на городі. Щось пішло не так. Машина ж нанята, все одно ж треба їхати везти, що ж з ним робити, його ж треба висипати. Одвезли. Машиною теж щось пішло не так. Вигружати довелося вручну. Коротше, мабуть, десь о 9 годині повернулася я додому. Малий вже мені писав: мама, ти скоро? Пишу: скоро, скоро. Чоловік, чого так довго? Ну, довго того, що довго, того, що так вийшло. Так що я не знаю, сьогодні буде історія продовжуватися чи не буде. Я вже про це, мабуть, не буду зовсім вам нічого говорити, тому що, я ж кажу, я вже всіх задовбала своїми цими молотіннями. Це тільки в нас таке може бути, чесне слово. А зараз притча від мене. Якось подивився Бог на землю, що там ті люди поробляють. Заглянув у Богом забите село І побачив, як ті бідні люди метушаться, бігають, все в роботі та в роботі, і подумав, треба урізноманітнити їх раціон їжі. Як це зробити? Посидів, посидів і придумав. Заглянув до хатини, де живе орендар їхнього ставка, і нашептав йому на вухо. Як будеш робити вилов риби, зранку раненько, завези тим людям пару рибин. Та не маленьких, а великих, товстолоба і коробчука. Так і зробив. Далі вже не легенда, далі вже правдива історія. Зранку був дзвінок, і <clears throat> чоловік вийшов і заніс дві рибини величезні. Але як я збиралась на роботу, то залили її водою, і зараз я буду її чистити, що я дуже люблю, особливо товстолоба. Тут начебто небагато так. От. І <clears throat> потім придумаю, що з нею там зробити, чи підсмажу, чи що. А кістки і голови будуть на юшку. Так що ось така у мене сьогодні від ранку історія.